Безперебійничок. Інвертор чарджер, Power бла-бла-бла, двадцять чотири вольта три кіловата. Випустив білий дим при малому навантаженні. Звичайно, до нього вже лазили. Панель керування. Ми схожого його брата, старшого, більш потужнього, по-моєму, ковиряли. Але то не точно. Плата керування, плата комунікацій, сам інвертор. Видно, що вже сверлений, видно, що горіли транзистори. Я вже його частково розкрутив, можна пробувати добувати. А, дістав телефон по писку. Є плата. Що ми бачимо? Транзистори пішли гайту. ен це е вісімдесят два аш сто сорок, вісімдесят два вольта сто сорок ампер. Ясно, понятно. Тут ще ніби не паяний. Але найгірше я вже тестером лазив. Це те, що горілі і ге бе тешки. Вихід і ге бе те половина як мінімум пробитих. Ось є. Один. Цей цілий. Другий, третій, четвертий, п'ятий. А вони йдуть чи не по двісті з гаком гривень. Коротше, тут деталей більше трьох тисяч гривень. І це ще не факт, що то, що я бачу. Тут може бути і більше. Треба думати, чи є сенс з тим зв'язуватися, бо причина виходу з ладу не зрозуміла. І не зрозуміло, як воно себе буде вести далі. Якщо для тих транзисторів є повні аналоги, які ще можна придбати, то з і ге бе те-шками будуть проблеми. Давайте спробуємо розібратися зі схемотехнікою того інвертора. Інверторного почнемо з чого? Самого яскравого, з сонця. Приходить сонце від сонячних панелей. Через вхідні фільтри, конденсатори, варистори, напевно, датчик струму. Попадаємо на імпульсний перетворювач на ось цьому дроселі. Далі на радіаторі з близької до нас сторони стоїть і ге бе те-шка ключ і діодний міст. Це є звичайний ді сі ді сі перетворювач, котрий пумпує чотириста з гаком ді сі вольт на цей конденсатор. Він є спільним для перетворювача ді сі низьковольтного і сонця. чотириста запускав на столі, вже попідкидував попалені по низькій частині. чотириста двадцять шість вольт, по-моєму, піднімається на конденсаторі. Сам конденсатор на п'ятсот вольт. Тобто така напруга, скоріше за все, є нормальною. Схеми поки що не знайшов, тому не впевнений. Отже, ді сі ді сі перетворювач сонця, котрий створює чотириста з гаком постійної напруги. Це є так звана ді сі бас. Акумулятор в даному випадку двадцять чотири вольта, сильноточні кола, посилені доріжки шинами, накопичуючі конденсатори низьковольтні, перетворювач по чотири транзистора в плече з термосенсором, розкачка йде на трансформаторах, тому є шанси, що основна частина керування вціліла, тільки дрібне погоріло в обв'язці транзисторів. Це я вже поміняв, маю старт, піднімається напруга на конденсаторі. Постійна напруга від акумулятора двадцять чотири вольта за допомогою трансформатора генерує високу напругу, котра випрямляється синхронним випрямлячем. Це є ось тут би мало бути чотири і ге бе те транзистора. Вони всі чотири пробиті. І, відповідно, це перша проблема. Далі, ага, ці транзистори синхронного випрямляча також заживляють банку, накопичуючи чотириста з гаком вольт. Чотири сусідніх і ге бе те транзистора – це є гаш-міст, за допомогою якого якраз процесор плати керування через фільтр на конденсаторі і ось цьому дроселі нарізає синус вихідний. Це ось вихід іде. Є два реле. Одне, я так розумію, байпас, друге робота від акумулятора від сонця. Бачимо два трансформатора розкачки для гаш-моста по керуванню. Також тільки повигоряло дрібне в керуванні. Бачимо ще один трансформатор розкачки і токові трансформатори. Раз, два токових трансформатора. Це також трансформатор розкачки, він керує ось цим мостом. Є оптика, ось тут видно чотири оптопари для синх... для гаш-моста. Одна оптопара, п'ятий транзистор, я не знаю його поки що призначення. Він якби якось з'єднує чи то гаш-міст з синхронним випрямлячем, чи, чи сонце з синхронним випрямлячем. Тобто тут я поки що не впевнений, поки не бачу схеми. Він керується окремим оптодрайвером. Для сонця ді сі ді сі перетворювача ще один опто, дрібні опторозв'язки зворотніх зв'язків і трансформатори. Видно, раз трансформатор, два трансформатор, три, чотири по розкачці. От така доволі складна схема, але принаймні структурована і можна розібратися. Питання, чому він згорів? Ага, ну і ще два ді сі ді сі перетворювачі для власних потреб, котрі заживлюють драйвера і заживлюють сам пристрій.
Проблема в ціні деталей, тобто транзистори дорогущі, китайські можна замовляти з Китаю, але це дуже довго і невідомо, що приїде. Сучасні брендові аналоги коштують неадекватних грошей. І питання, чи буде доцільно це ремонтувати для доволі дешевого китайського інвертора, чи захоче цим займатися власник, враховуючи, що є ризики. Тому що невідомо, що вилізе далі, як воно себе буде вести, чи не буде якихось сюрпризів. Звичайно, ризики по вартості деталей підуть на власника. Майстер не дурак, ризикувати не хоче. Відповідно, треба думати, чи замовляти деталі з Китаю, пробувати, чи брати оригінали брендові. Це має вирішити власник. Якщо він дасть результат, то відповідно або це буде просто огляд, або спроба ремонту пристрою. Мені не зрозуміла причина вигорання. За словами власника, це сталося при переході на зарядку. Спочатку Б М С-ка пішла в захист літій-фосфатних акумуляторів, а при другому включенні щось засмерділо. Як ми вже бачимо, в хлам вигоріли транзистори низьковольтні і пробиті І Г Б Т-шки. Чому їх так багато вигоріло і як, я не знаю. Це точно не було по виходу, тому що гаш міст цілий. І проблема локалізується на ді сі ді сі перетворювачі і синхронному випрямлячі. Тобто або десь не відпрацював якийсь захист, або якісь нюанси з акумуляторами з його Б М С-кою. Включати силову електроніку під час ремонту завжди страшно. Три рази перевірив все, що повимінював, перевірив генерацію, відсутність коротких замикань, ще раз чи два рази перевірив все, і прийшов час вмикати під навантаженням. Поки що воно мінімальне, на холостому ході практично, тому що не запаяна половина силових транзисторів по низькій частині. І так, він сказав, поїхали, і запив водою. Помилок немає, нічого не горить. Струм холостого ходу один і шість ампера. Тепер складніше запуск і робота від акумулятора і перехід на мережу двісті двадцять вольт. Вмикаю. Видно струм півтора ампера від акумулятора. Включилось навантаження. Є. Тепер подаю двісті двадцять. Подав двісті двадцять. Перейшло на мережу. Перейшло ж на мережу. Так, судячи по індикації, що включився заряд. Включився заряд, струм скачить з мінусом два з чимось ампера. Тобто теоретично воно працює. Мінус той прибор мені чомусь стабільно і нормально показувати не хоче. Працює від мережі. Так, в нас половина транзисторів по низькій, пристрій на три кіловати. Тобто він мав би зараз, по ідеї, в ідеалі півтора тягнути. Візьмемо лампу на двісті ват. Подивимось, дозволимо собі.
Так, і відключаю мережу. двісті двадцять пропадає. дев'ять ампер від акумулятора. Працює двісті ват тягне. Переходжу знов на мережу двісті двадцять. Затримка. Де перехід? Є перехід на мережу двісті двадцять. Струм холостого ходу, тому що інвертор продовжує працювати, це нормально. І зараз має включитися зарядка. Пішла зарядка. Є струм зарядки, шість ампер приблизно скаче. Якби добре, пристрій робочий, паяю транзистори і, в принципі, можна буде ощасливлювати власника. Не всім так везе. І важливий момент, який мене свербів, і для тих з радіобазару, які питаються, нахрена тобі конденсатори на чотириста п'ятдесят вольт. Ось вам робоча напруга ді сі лінії цього пристрою. чотириста сорок вольт. чотириста сорок — чотириста сорок п'ять вольт. Не просто так конденсатор стоїть на п'ятсот або на чотириста сімдесят вольт. Конкретно тут він стоїть на чотириста сімдесят мікрофарад п'ятсот вольт. Так що будьте уважні, дивіться, що стоїть по факту, воно ставиться не просто так. Приїхала сила, тестую під навантаженням, калорифер п'ятсот тридцять вісім ватт. Подаю двісті двадцять. Є запуск, поки що він не стартує, тому що виключений. Видно, струм зарядки пішов один і три ампера. Або це може бути холостий хід, інвертор запустився. Чекаємо, коли включиться вихід. Для цього треба включити пристрій. Вихід є. Струм зарядки пішов. Тепер вимикаю двісті двадцять. Струм двадцять шість ампер. Навантаження тримає. Батарея зараз розрядиться, тому переходжу на мережу, не знаю, чи встигне. Вже падає в аварію, тому що батарея розрядилася. Впав. Переключився, встиг перейти на мережу. Пішов заряд батареї. три з гаком ампери. Пристрій працює. Навантаження, яке міг на швидкоруч, перевірив. Працювати буде добре, тому що транзистори стоять оригінальні брендові. Свербить мене першу причину, яку так і не зрозуміли, не знайшли. Будемо надіятися, що буде працювати нормально. Вимикаю.